Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. Рада вас усіх вітати, здоров'я та миру всім побажати. Малята, запрошую вас у чарівну подорож світом природи, де ви дізнаєтесь про другий місяць осені – жовтень. Його назва говорить сама про себе, бо саме в жовтні місяці листя на деревах починає змінювати зелений колір на жовто-гарячий. А ще цей період називають золотою осінню. Якщо ви подивитесь на листя у сонячний день, то побачите, як воно переливається неповторними золотистими барвами. Дерева розквітають тисячами фарб. Це природа перед довгим зимовим сном одяглася в свій яскравий наряд. У повітрі все більше відчутно подих осені. Саме за погодою в жовтні визначають погоду на наступні місяці. Якщо жовтень буде сухий, то січень буде без снігу. В жовтні ліси багаті на гриби, а пташки починають відлітати в теплі краї. В народі так і кажуть: жовтень ходить по краю, виганяє птиць з гаю. Отже, жовтень багатий на особливі барви. Осінь дуже яскраво розфарбувала дерева в різні кольори. А давайте подивимось, яка робота є в місяця жовтня. Про це дуже гарно написав Степан Сокирка в своєму вірші, який так і називається «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах. А за жовтнем прийде листопад, і всі листочки з дерев та кущів облетять.
Діти, я пропоную вам намалювати жовтень місяць і фото своїх малюнків надішліть в нашу групу «Дзвіночок». До зустрічі! Бувайте!